Детальніше про події у Сирії, як вони вплинуть на війну в Україні та інші важливі теми? Ми поговоримо із президентом аналітичного центру Політика, паном Олегом Лісним. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дивіться, Росія зазнала в принципі болючого удару по її іміджу, і залякувати світ тепер буде складніше. Але водночас Москва чітко тепер позначила свій пріоритет, і це на жаль Україна. То, от як тепер поразка Росії в Сирії вплине на хід війни в Україні і чи вплине взагалі? Дивіться, по перше, ми знаємо, що Путін це дуже така мстлива потвора, і я думаю, що він за цей, за свою поразку в Сирії буде компенсувати. На території України, тобто він буде, може вдатися, не буде нікого лякати, просто може припустити, може вдатися до більш агресивних дій, а куди ж уже агресивніше, там зноваречник чи ще щось. Але він буде намагатися зберегти обличчя в цій дуже негарній грі. І ми до цього маємо бути готові. Він завжди так чинить, коли він ображений. А тут він більше ніж ображений. Фактично, коли вони сміялися гуртом над Америкою, яка виходила з Афганістану, да то зараз їм не до сміху, тому що зараз вони намагаються, якщо я не помиляюся, вивозити свою техніку з території. Сирії і дуже сподіваються, що це можна буде зробити через босфор, і дуже важливо, щоб Туреччина в цій ситуації вказала знов на місце Російської Федерації і не і публічно заявила про те, що цього робити не можна, тому що є відповідна конвенція. Так що ми бачимо зараз дуже непроста ситуація для Путіна, але знову ж таки наголошу: він як людина дуже мстлива і. Така знаєте, не світових масштабів насправді вона буде намагатися якимсь якимись іншими подіями перекрити це, тому що мало того, що весь світ з нього зараз глузує, Да то й треба ще й глубійному народу пояснити, що сталося. Да, чого у них диктатори всі до них летять, а не Росія Бомбить і там і захоплює територію. Це теж дуже непросто зробити на нинішній момент. Пане Олеже, чи є ймовірність, що Росія буде використовувати той обмежений контингент із Сирії, який по факту зараз тікає з цієї території на території України? Ну, вони і так використовували найкращих, да? їм ще доплить треба, не, не даремно ж я про босфор кажу. Тому що це якщо Туреччина не пропусти, а це скоріше за все, так і буде. Тому що є відповідна конвенція, то це дуже великий шлях, насправді, да? mm -hmm. uh, і вони, ну скоріше за все, опиняться на фронті, тому що ну. Путіну іншого виходу немає, але чи це буде швидко, чи, наприклад, живу силу можуть якось пропустити? А техніка техніка точно не має потрапити. Да? Тому тут великим аналітиком не треба бути. Все для війни, все для побіди, як кажуть, да, росіяни. Тому звісно, що вони з одного пекла потраплять в справжнє пекло. Дивіться, тут насправді Туреччину, ми вже про неї про заговорили і про Босфора. От її називають головним режисером повстання в Сирії. Після його успіху претендентом на головну силу в регіоні правила гри на Близькому Сході. Тепер будуть диктувати Анкара. Ви ну, знаєте, я б не сказав би, що Анкара режисер. Мені здається, що Анкара дуже класно скористалася моментом. От у Ердогана чого не відняти, так це те, що він просто в нього, мабуть, він олімпійський чемпіон по втиканню ножів в спину Путіна. Да? Ага. Це ж вже не перший раз. Ці є тагани стерчать у нього як голки образи. але Путін завжди його прощає, як, як вірна жена. Да? Тому так зараз Туреччина дуже хоче. І демонструє е, свою свої амбіції, тому що Ердогану дуже потрібні перемоги. Да, в нього все не все так добре всередині. Да, і тоді, коли з нього сміялися, що він хоче бути миротворцем, або ще ага. щось він просто вичікував момент. Тому це дійсно, як от тут без образ, просто як фігура мови і сталий вираз. Він дійсно е, політична тварина з ну дуже потужною інтуїцією. Він вміє вичікувати. І хм. коли в нього склався момент, він зразу кидається да, на жертву і вже не відпускає. Тому зараз можна сказати, що він отримав дуже потужні бали і на тлі приходу Трампа, тому що він Трампу показав, що він сильний, ага. і невідомо чи тут Трамп так якось сказав, що він тут не при ділах, да? Ну хто його знає, цій, в цьому світі сосуди всі. З рідона сусудів всіх перетікає в інші сусуди, і вже немає якоїсь окремої війни. Да, скрізь є український слід, скрізь є і будь-який ізраїльський, який завгодно. Да світ уже перейшов в зону турбулентності. Тут не можна сказати, що я в домику. і мене ну, це так, все не турбує. Все, в ті часи, коли так можна було говорити. Ну, от, власне, ви згадали про Трампа, тому повертаємось до подій, які пов'язані безпосередньо з Україною. Обраний президент США Дональд Трамп напередодні, після зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським, заявив, що Україна може не отримати за його каденції такого ж розміру військової допомоги, як за Байдена. Однак раніше я нагадаю, що він був проти будь-якої допомоги. То це тривожний сигнал, чи все ж таки обнадійливий? Ну знаєте, я Трампа як політика ділю на три, скажімо так, періоди: Трамп кандидат, та... Трамп – обраний президент, і Трамп, який увійде в Білий дім господарем на 4 роки. Да, от риторика, вона трошки змінюється. Возьмемо навіть саму одіозну тему. 24 години. 24 ага. години вже, вже не фігурує у кандидата обраного президента. Коли він війде в овальний кабінет, я думаю, там буде більш притомна е, притомні думки і притомні дати, тому що він отримає те, що зараз в нього немає на, насправді. насправді. Ну, хоча я думаю, що зараз він вже отримує певні розвіддані, там зведення і так далі, які пишуть для президентів, і там е, буде все набагато. Складніше, ніж йому здавалося, це не вимикач, який можна викликав, і на цьому все закінчиться. Ні, війну дуже легко почати. Насправді а зупинити дуже важко. Ну є ще один вид Трампа. Трамп припускаючий. Так, от просто недавно Трамп припустив також, що е Штати можуть вийти з НАТО, якщо інші партнери його не будуть фінансувати належним чином. Так, так. Чи може взагалі президент ухвалити таке рішення одноосібно? От сказав Не хочу і вийшов. Це ж давайте подивимося, от, який він буде, ми не знаємо. Яким він був, ми знаємо прекрасно. Угу. Він же ж в минулій каденції так само вже виходив. Але наскільки я розумію, це в нього така тактика перемовин. Він лякає. Потім отримує те, що хоче, ну умовно, там от зараз він лякає, а скаже, що всі повинні платити 3% від ВВП країни. Да, всі mm -hmm. начнуть платити. Він скаже, ну добре, я залишаюсь. Не дуже просто йому вийти, і це не не дуже непростий процес. Тому я вважаю, що Трамп буде постійно ці гойдалки е, застосовувати для того, щоб максимально показати своєму виборцю, що він е, дотримується слів. Ну і європу втягнути вже в те, що вона має відповідати за свою долю. І це з одного боку це страшно виглядає, а з іншого боку, а чому одні платять, а решта просто користуються ну, парасолькою? Так, так це так? логічно. Угу. Зрозуміло. Фу. Добре, дякуємо вам і ще раз за те, що знайшли можливість і час сьогодні в прямому ефірі поспілкуватися про найважливіше на цей момент. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент аналітичного центру Політика Олег Лісний. Дякуємо ще раз і тихого, мирного дня.